Всім доброго дня! Доброго, недоброго, а тут душа болить. Іду, бігом іду душити тих гадів. Повно вогнівки. Десь уже сьогодні притиснуло тих комах, повилазили, повилітали повно. Повно метеликів на самшиті вогнівки. Покроплю їх і туди, і всередину кущик. А нате, а нате вам. А на трояндах що? Ще якось вчора, позавчора не так, а сьогодні, дивіться, вже не тля, тлі повно, а то ще й білокрилка. Оце ж білокрилка. Хватить, що капусту жере, то ще й троянди мені їсть. Тут, слава Богу, не видно, не видно. Ой, яка моя красунечка, не видно, але все рівно покроплю для профілактики. Я взагалі збиралася обробку провести профілактичну від хвороб і від шкідників. А тут нема коли гратися фунгіцидами. О, це наслідки. Тиждень назад обробляла троянду. Ну, вже немає нічого, слава Богу. О, це молоденька моя. Тільки другий рік їй почала цвісти ось плетиста моя трояндочка. Тоже повно на ній, подивіться, зараз близька покажу. Тля, зелена тля. Обробляю всі підряд троянди і обробляю актофітом. Щось хімічне боялася відкривати, бо дуже багато бджіл. Ну, але актофіт нормально. Торік я кропила, пропадала і тля, і колорадський жук. От, бачите, бачите, що там робиться, бідненька. По інструкції на тлю актофіту треба брати вісім мілілітрів на літр води. Я ж взяла десять мілілітрів на літр води. Думаю, сьогодні день не сонячний, не повинна попекти. Тим більше в інструкції дозволяється десять мілілітрів на літр води на трипси і на мінуючу міль. А це на подвір'ї моя улюблена трояндочка оранжева. Тоже аж два бутони всіяно, бачите, білокрилкою. Тоже гарненько зараз зіллю, зіллю її, накормлю, хай має. Ще пробіжу по своїх ліліях, гляну, чи нема цього лілейного жука. Торік я бачила, цього року тьфу-тьфу, не бачила. Оленку волохату кілька разів замічала, тут на півоніях сиділа, але нічого не видно. Ви вже вибачайте, що зайняла ваш час. Але так накипіло, що вже хотіла з вами поділитися. Може, хто помітив лопату у квітнику, то я сьогодні тільки тепер сажу жоржини свої. Чекала, чекала дощу, що земля розмокне. Мушу садити в суху землю. Наливаю в ямки по п'ять літрів води і так сажу. Отаке в нас в селі життя.